Сан П'єр Дарені на кольце, де днем пасуться ці мусора, а ночью проститутки, оказується, є таке кафе. Хто сюди попаде в обід, рекомендую. тринадцять євро кормлять на, на повал. Порції великі, людей нема, атмосфера приятна, обслуживание на висоті. В общем, ніколи тут не був, ну його воно і не приметне. Шикарно пообідали. Хочеться тепер поспати. Сейчас кто-то вкусненько поужинает, а потім, може, розкаже вам якусь веселую историю. Их есть у меня. Що ви, банда, по привету нормально. Морду обвітрило сьогодні за цілий день на ветру. Але зараз все по порядку розкажу. Наверное, начну со вчорашнього дня. Приколи нашого села. Фу, так вкусненько поїв, я вам кажу. М-м, перчик це просто якийсь що-то, що-то з чим-то. Да, так, що начать? Со вчорашнього дня. Значить, їду я в командировку вчора. Ну, мені якби класно, коли я роблю сам, і ніхто над душою не стоїть, але все одно ж, ну, моє діло, знаєте, якби спитати. Кажу: "А Лука, а ти що не їдеш?" Він: "Ой, роботи, каже, немерено". Я кажу: "Ну, хорошо, понятное дело, естественно". Все, даже, даже можна було б і не питати. От. Ну, їду я туди, значить, роблю свою роботу, до неї мені ще там накидали ще ж кучу роботи. Але думаю, добре, за день та й вправлюся. От. Менше буду відвлікатися на ві- відосики, на коментарі, е, плюс там не буду обідати. Ну так вийшло, що я вирішив це вже після, пізніше, верніше, під час роботи, м, що обідати буду недовго, там, тобто минутку перекусив і все, тому що поламався ще один Валера. От, е, під час того, як я робив одного, поламався ще другий. Водила приїхав, каже: "Можеш глянути". А в мене закон прямо на фірмі, щоб ви розуміли, від мого начальника, від Луки, що поки ти не доробив одну роботу, до другої нефіг навіть підходити. І він же ж під'їжджає, каже: "Можеш глянути". Я кажу, одним глазом тільки гляну, що, якщо понятно, що, то якби це. Підійшов, подивився, понімаю, що я не розумію, тому що це електрика. От. Я кажу: "Давай так, і зараз, кажу, кидай його, я в обід не буду їсти, ну, то есть там перекушу быстренько, вот. І я кажу, обід це моє время, що хочу, то й роблю. Я якщо за обід там дупля відіб'ю, я кажу, быстренько тобі зроблю і будеш на ньому робити далі. Окей, окей. Ну, в обід, опять же, ж, я дивлюсь, відкриваю той щиток приборів, там лампочки, лампочки, схеми, мікросхеми, все моргає, ці реле, шмеле. А я кроме предохранителей, знаєте, як провірити, був один згорений, я його поміняв, думав, може, це проблема. Ну, це не вона. Оказалось, я йому кажу: "Scusa, bro, però questo problema". Ну, типа, це вибачається проблема, кажу, треба дзвонити до Луки. От, і то кажу, ну, закончу з цим Валерою, і тоді кажу, позвонимо. Е, Якщо буде время, якщо буде час, позвонимо і будемо Люлька хурму буде їсти. А мені вже не влазить, в мене ще перець поки стоїть. Я трошки потрындю зі своїми глядачами. Кажи привіт усім.
Привет.
Вот. <coughs> Що я там розказував? А, а він каже, ну, а, типа, давай зараз ще раз подивимось. Я кажу, та ні, ну не будемо ми зараз дивитись, тому що мені, кажу, треба закінчити одну роботу, одну машину, потім другу, кажу, бо мені, кажу, Лука ставить люлей. Він каже, ну, зараз я йому до нього позвоню. Я кажу, та дзвони, кажу, він тобі те же саме скаже. Коли я крутю гайки, бачу, він їде до мене. Думаю, чу, ти що, з першого разу не доганяєш, чи що? І він мені їде, чую, у мене телефон пілікає смски, ну я вже, в принципі, да, і ви догадалися, що происходит. Тобто, мені Лука пише, кидай це, іди роби те. Той вже їде, мені телефон протягує, що ось я дозвонився, він сказав, що ти там все бросав, тут починав. І я кажу, нет, э, потому що тут надо як мінімум два чоловіка. Лука каже, типа, я на телефоні розказую, що робить, цей крендель в машині там на кнопках е, нажимає, а ти в цей момент провіряєш. Ну, ловим сигнал, поняли? Тобто один должен нажати на кнопку, яка типа не робить, а я должен знайти причину. От. Ну, кажу, так не робиться взагалі-то. Кажу, у мене там машина ремонтується. Кажу, ти сказав, що так нельзя робити, але ну вже я понимаю, що таке, знаєте, ти создал закон, отменил закон, це ж понятне дело, це ж, ну, указ сверху ніхто не обсуждає. То есть, як кажуть, ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак. Вот. Все, кажу, хорошо, давай. Ну і тому ж давай, типа, скяча, ну, типа, нажимай на кнопку. Той нажав, бросив, пішов. По рації балакати з водителями, з усіма. Я тут сижу під щитком, воно все гримить, же ж машина робить. Я кажу, ну, Луки, нічого не робить. Він каже, не може такого бути. І я кажу, ну я не кажу, ну, він каже, ну повинно бути хоч десь, типа, світитися якийсь, ну, сигнал, хоч на якусь цю. Я кажу, не світиться ніде. Він каже, а той кнопку держить, я кажу, його взагалі вже в кабіні немає. Він каже, то верни його. Я кажу, ну то ти верни, ну ти ж сказав, що це ви будете робити. Кажу, все. В общем, заганяємо цього воділу опять туди. Нажимай, він нажав і опять ця пісня. І так три чи чотири рази. Я кажу, знаєте що, робіть самі, кажу, приїжджай, кажу, бери його, ото сади в кабіну. А він як не по рації кричить там з кимось, то ще кудись, то вийшов, то пішов, то курить, то... Я кажу, ти можеш нажати кнопку і подержати, поки там буквально минута дела, але ж навіть минути немає. Він нажав, опустив, пішов, все. Йому це не треба. Хоча, типа, йому це треба. В итоге, короче, з нервами вже, з психами. Я вже там кидаюсь, швиряюсь, кажу, нахер надо, приходить Б'янка і каже, е, каже Лука, ну вже телефон же ж связь, каже, хай він закончить ту машину, тому що зараз, каже, не цю не зробите, не ту, кажу, ну це, не, не, не доробите. <clears throat> Я кажу, золоті слова. Але я ж кажу, з горем пополам ми доробляємо. От.
Находимо причину, естественно, не без Лукиной помощи, конечно, ну, я думаю, за тридцять-сорок год уже повинен знати, я не знаю, там в ідеалі все. Да, знайшли причину, устранили, я кажу, ну все, їдь роби. А він каже, так мені не надо. Ну, типа, ну, ми сьогодні, каже, робимо на одній машині. Ці дві, каже, хай стоять. Це я так, каже, просто, щоб, якщо що, на будущее, наперед. А, я кажу, ну, хорошо. Наперед, так наперед. Ну мені то що? Я кажу, ну то я сьогодні, я кажу, може не встигну цю доробити. Вже їм кажу, не, не Луки, а цим. Вони як? Я кажу, ну так, от, потому що кажу, ви ж розумієте, в мене, кажу, дом, сім'я. Я кажу, не збираюсь. Я можу приїжджати раніше, а уїжджати пізніше, кажу, я не збираюсь. Ну, потому що воно мені не інтересно. Ну і, в общем, це ж невеличкий скандал на цій почві е, во время роботи, після роботи. Ну, от. Сьогодні мені в наказання, я так собі бачу, подозріваю, відправляють мені- мене на роботу з Ч Л С. Ще й з тим штрихом, з яким я там в перші дні закусився, знаєте, це, хотів погнути йому кабіну. Але, як правило, в мене так завжди в житті буває. Кому я збираюсь погнути будку, там, набити кабіну, чи як там називайте, хто як хочете, е, в майбутньому стає мій, <laughs> скажімо, хороший друг, знаєте, от. Ні, ні, я люблю, коли з мене прикол тянуть, але коли це роблять в очі і по существу. А коли там оце за спиною, я бачу, що він там ходить щось комусь там шиши, от, а той ха-ха і дивиться на мене, ну якби мені це не дуже подобається. Скажи мені в глаза, я теж, ну, я людина нормально, то есть, восприймаю, тим більше, що ти там можеш мене толстим назвати, ще щось, ну, я з цього сам тяну прикол по- постійно, якби, ну, і Саню цьому навчив, він у нас тепер, <laughs> хто каже йому толстий, він каже, ну да, ще поговори, каже, та й роздавлю. Ну, в смислі такого плану, що якби не цей. Але ні, їм там щось по поводу імені він з мого тягнув прикол. Ну, це чоловічник, я маю в виду, вже теж забігаю наперед. О. В общем, сьогодні приїжджаю я з ними робити. Ребята, які вони медленні. Які вони медленні. Ту роботу, що я з Матео і з П'єро робили за чотири часа. Причому так, з перекурами, з ля-ля, вони ж теж там не, не особо, вони там нема такого, щоб з них пот градом летів. Ми ледве в кін- до кінця дня. От. Чотирьох, п'ятьох. Сьогодні розрулили цей вопрос. І то, оказується, моменти, які я ж думав, думав, що вони спеціалісти, ну вони ж там все. І вже під кінець роботи, коли починаємо там уже все знімати, а я кажу, а ви відкрутили там тих два болта на це? Він каже, яких? Я кажу, ну два болта. Зараз, кажу, будемо тягнути, кажу, ви ж порвете тут все. Він каже, яких два болта? Я кажу, під ключ на сімнадцять. Ну, я точно пам'ятаю, тому що я вже цю роботу робив, якби і розбирав, і збирав, тобто воно мені в голові відклалося.
Він каже, в відео, якому я дивився, каже, вчора, болтів ніяких нема. Я кажу, підожди, ми зараз робимо роботу, яку ти предварительно дивився по відео. Він каже, ну да, а ти думаєш, як ми робимо? Каже. З вечора дивимось, зранку це робимо. Я кажу, фу, ребята, кажу, ну ви мене, кажу, ви спеціалісти спеціальні, кажу, я хочу до вас на роботу вже. Мало того, що нікуди ніхто не спішить. Тим більше, знаєте, в чому отличие велике, саме велике на наших фірмах? У них хто знає більше, у кого стажа більше, соответственно, зарплата вище, і той робить за двоїх, за троїх, ну більше всіх. Тобто остальні стоять, якби, той подивився відео, він стоїть умнічає і робить максимально всю роботу. А остальні, це вже типа ученики і помощники, подають ключі, ну все як і положено по моїй там. Але я ж кажу, трошки поумнічав, потім вони мене починали, почали назвати там, ну як обично, це компліменти від них, це вони не скупі на це діло, що який я сильний, а потім, що я без люльки поліз, заліз туди наверх, то що откуда я вам відоси сюди знімаю, своїм ходом викарабкався, бо ну, треба було з двох сторін, а він каже, а як і так, і так, я кажу, підожди, я кажу, ти давай звідти на люльки, а я кажу, звідси залізу. Вони кажуть, як ти залізеш, ти ж кажеш, медведь, я кажу, ну медведь. Орсо, орсо. От, медведь, кажу, нормально лазить по цих железяках. Короче, уже до обіда діло дійшло, ми вже шутимо, балакаємо, там ще той один е, з Румунії, другий М- Марокко, е, ці двоє, значить, ці італійці, от, механіки. Плюс я, ну і все, ми вже, а, і цей же ж начальник цих, е, все, там, вже сміємось туди-сюди. От. Я кажу, ребята, у вас так, кажу, класно работать, я кажу, до вас перехожу, кажу, все ти що, вообще без напрягу, без нічого. От. Так що сьогодні, конечно, хоч і на холоді, ну, lavoro di merda. А, я їх уже до обіду, вони вже нав- навчилися казати <laughs> робота гімно. Ну, от вони, lavoro di merda, а кажуть, а як по-вашому? Я кажу, робота гімно. І вони вже все, вони вже в обід ходять і кажуть, робота гімно, робота гімно. Я кажу, вам понравилось? Що вони, да, вони в восторге. Ну, от, короче, закончили ми це діло. Але я пам'ятаю, ну і в принципі я вам що хотів таке, наверное, розказати. А, ви мене питали за те, що от я там постійно жалуюсь на те, що треба лазити під валеру. Ну, це так воно виглядить. І на самом деле, на самом деле, під валеру просто залазити, ну, чого нема ями. По-перше, це не предусмотрено по техніці. У них у всіх різні, як це назвати, Ра- разна відстань між колесами. Тобто, зробити якусь таку яму, знаєте, смотрову, як для автомобілів. Ну, ти не зробиш, тому що, якби, ну, незручно і. В общем, це, а по суті, якщо розібратися, ех, якщо Валера на нормальній резині, Е, це раз. Під нього люди закатуються на тачках. Ну, люди в смислі італьянці. Вони там тачка отака, плюс він отакий, і вони там пролазять. Це не пролазю я навіть без тачки. Треба трошки підскинути. Але як на перці фаршированому скинеш? Як з'їв усе, наївся, а ще хочеш. Ладно, не будемо справедливі. Це раз. А по-друге, що всі, всі, абсолютно майже всі роботи, за исключением злити два вида масла, це е, з мотора і з коробки передач, оце тільки для того залазять, щоб під Валеру, щоб викрутити тільки дві гайки. Все. В принципі, всі остальні роботи можна робити зверху. А, ну ще в старих там цих кончених Валерах ще е, пінца френомами. Ви поняли? Я вже навіть не знаю, як... Ручник, короче. Колодки на ручному тормозі треба залазити, міняти знизу. На некоторых моделях старих. А так, по суті, але зараз є, називається така штука, як мін'єтчиця. Вона навіть для того, щоб <laughs> вставляється кишка в щуп. І замість того, щоб викручувати болт, просто воно отсасує масло з мотора через верх. От, <laughs> що ти, що ти смієшся? Так, так само і з коробки. Ну, так, це таке народне названня, не знаю, як воно там звучить по-другому. Короче, да, поэтому знизу там нема що лазити, або нема що такому жирному, як я, лазити. От, або треба лазити під нормальні машини. Зараз сучасні, то вони взагалі, висота така в них, що навіть я під них там тільки голову прогинаю, щоб зайти. Так що з цим питань немає, не є. От, нам ями не... Тим більше, що це ж всі території майже орендовані. Наших, по суті, там може парочку є, такі, що наші-наші, де ми можемо там витворяти що завгодно. А все остальне ви ж розумієте, орендні території, де все де все согласовувати там і так далі, і тому подобне. Ну, не знаю, не можу я вам до кінця відповідати на цей вопрос. Мене більше цікавить, чому нема, оцей, знаєте, кран, який би міг. Але ж ми визиваємо постійно автомобіль. Ну це дуже дорого, я не знаю. Ну, це економічно невигідно. Лучше мати в гаражі якийсь, знаєте, отой і лебедку я маю. Ну, коротше, не моє діло. Вот. І, ну що, наверное, я вам розказав все. А, давайте я вам ще трошки розкажу за Renault Megane. Ой, Megane кажу, Кенгу. Плямку нашу. Тиждень же ж покатався на цьому автомобілі. І я вам скажу так, я вам завтра вже почну щось показувати, знімати, може. Скоріше всього, що післязавтра, якщо буде погода. Бо завтра сильно багато кучу діл. Але десь хоча б на якусь мийку, може, заїду чи ще щось. От, то буду показувати, розказувати. Але зразу хочу сказати, це, знаєте, машина, яка от, ну, комфорт, уют, В цій машині відсутствує абсолютно повністю. Но зато я не знаю, як правильно. Но в плані удобств, удобств яких там зайти, вийти, обзор, м, е, вместительность, це все, то есть, ну, щоб ви розуміли, то есть, заходиш майже стоя в неї, сідаєш. Оце прекрасні моменти. Потім в плані паркуватися, допустим, і їздити на ній, я не знаю, це ну от просто даже мавпу посади, або от любого начинающего водителя, то есть для того, щоб чувствовать габарити, навчитися паркуватися, все, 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 ця машина ідеальна. Великий, ну, чуєте, там ззаді такий дворник, я перший раз включив, він як махнув, я думав, що щось пролетіло, поняв? Я привик, що то ззаді ці пиздрики такі, знаєте, ну, то щось там махнуло, то, знаєте, протерло таке. От. Тут такий дворник в три рази більше, ніж спереді, два штуки, тільки мах! Ну і стекло, соответственно, знаєте, як телевізор в хаті. Тільки як махнуло, все, ззаді. А обзор такий, що лучше видно, чим, чим спереді. Ну і спереді теж, що ти сидиш. Сідухи, это вообще из области щось фантастики. Вот помните, э, в залі ожидания на вокзалі у ті стільці дерев'яні, не- вони не е, стільці не для ожидания, а для вы- выжидания, геморроя чи ще чогось. Ну, короче, там спеціально, наверное, було продумано ще в ті сов- совдеповські времена, що тако, щоб не один ти посидів. Ти посидів півчаса, в тебе все затерпло, ти встав і хай йде другий трохи посидить. Оце ці сідухи просто вони обтягнуті тканью тут. На, то есть на дальній відстані ти там особо, ну, не, не розженешся, не поїдеш, я так думаю. Ну, незручно було б. Зато в плані, оце ж відкрилась ляда, ви поняли, сідай, поляну накривай, матрас застеляй, спать лягай, оце вообще просто. Ну, то есть там продумано, неудобно їхати сидя, зато потім пф, розвалився ззаді. Ей, бах. Е. Да, от. Так що в цьому плані вона дуже, дуже, дуже зручна, от щось в ній возить і все остальне. І я кажу, як мені цікаво, я не, не вірю в цю магію цифр, ні в що остальне. Но з першого дня, і головне, що я завжди запоминаю номера всіх машин, знакомых, друзей, свої там. От просто у мене з цим ніколи клієнтів, у мене ніколи з цим проблем не було. Я міг забути, як кого звати, даже міг забути там марку, модель машини, але якщо мені кажуть, що там от була та синенька така от, ти-ти-ти, я кажу, ага, номера там, та-та-та, вони, да-да-да, оці номера. Тут же, понимаете, що в мене, як ото обрізало в якийсь момент, я не міг запомнити ні мамин номер машини, ні Альонин номер машини. По одній простій причині, що у мене все время перед очима, да, ми з Юлею балакали, перед очима стояв номер нуль сімдесят два. Ні в мами не нуль сімдесят два, ні в Альони не нуль сімдесят два. Ну, Альонин я потім запомнив е, нуль шістдесят один. Але мамин мені все время хотілося сказати, де не спитаю, який у мами номер, мені хотілося сказати нуль сімдесят два. А оказується, нуль сімдесят два це ма- номер цієї машини, яку ми купили.
Що це за движ? Причому, знаєте, я, конечно, до любої техніки нормально відношусь. Будь то Запорожець, чи даже будь то Б М В. От. Я, то есть, до любої техніки став, ставлюсь з повагою, з любов'ю, з усім, ну просто любов же ж теж буває різна, знаєте, то есть, ну, не порівняти там мої відчуття там, до Мерседеса якогось чи ще, ну, вообще до любої хорошої, знаєте, машини там. От. Ну, ті, що мені нравляться, там, от, які прямо ж, ну, знаєте, о, хочеться їй, щоб вона спала біля тебе там, ну, от. Або ти спав в гаражі, ну, таке. От. До остальної техніки я ставлюся з повагою, там, все одно вона в мене буде намита, набрита. От. Тут, щоб таке, знаєте, щоб казати, ага, це мечта моя, я просто розумію, для чого мені ця машина. Для ремонту, для там якихось движень, для того, щоб поїхати, привезти туди-сюди, не більше. Але я ж кажу, що в мене именно перед очима все время номер цієї машини стоїть. Може, і не цієї, може, може і Мерседес буде з такими самими номерами. Ну, тем не менее, короче, не знаю, хто, хто в цій темі шарить, якій темі, тут не тема, тут просто, знаєте, якийсь бздик в голові. Ну, короче, наверное, все на вам сьогодні розказав. Вже бачу, двадцять минут набалакав. От. Морда говорить, завтра буде день цікавіший. Мама предлагає поїхати купити труби на кухню. Юля заставляє мене вже зняти верхні ящики, щоб вона покрасила.
А перець я тобі для чого то?
А вона мені для цього перець каже: а подай, будь ласка, досточку, покажу. Я все-таки знайшов, кому погнуть, кому погнуть кабіну завтра. Дивіться, вам видно чи ні? Я зараз попробую зловити. А, отак от. Це нам дали лак, який не блистить. Добре, що Юля там на одній дверці на внутрішній стороні попробувала. От. Я йому завтра поїду з цією досточкою і покажу. Ну, це в два слоя, а в один слой тут покрашене, але ну, все одно воно блистить. Але ну, в один слой це теж якби хотілося б більш, більш захисту дати. Лак, він же ж теж стирається, змивається і все остальне. О, так що, якщо поїдемо завтра за якимись шлангами, шмулангами, трубами, шмубами, ну, все-таки хотілося б, звісно, скоріше закінчити цей ремонт, але не знаю. Ну, сьогодні реально як вижатий лимон. Хочеться зараз впасти, тако, почитати трохи коментарів, якщо я їх встигну дождатися. І дати на масу так, щоб. Але ж завтра що? Завтра не на роботу, то я завтра проснуся в п'ять утра, тому що, знаєте, щось мені не буде спатися. Це я в будній день тако просипаюся, просипаюсь раніше. От, там, то в туалет захотів, то ще щось, але тако, хоч би ще не шість часов, хоч би ще не шість часов. І тут тільки дзелінь цей будильник, ну, як дав би разок по тому будильнику. Оказується, вже шість часов. Ну, то есть тако, без п'яти, без десяти. І вже лежиш, думаєш, ну хоч би ще часок поспати, хоч би не зазвонило. Але вже і не спиш, бо ждеш його. Ну, ну і правильно робиш, що ждеш. Да, ладно, все, на связи.